Що таке перехід свідомості? Це коли ми переходимо, реально концентрація нашої свідомості переходить в серце. Тобто ми, третій вимір, ми живемо в голові. І ми постійно відчуваємо, що ми тут в голові, в думках, і ми відчуваємо себе цими думками. А коли ти віддаєшся Творцю, твоя душа вже зріла, ти починаєш поступово з голови, з голови свого его спускатись сюди в серденько, починаєш жити з свого серця. І твоя концентрація вже тут. І тоді ти відчуваєш, що в тебе ніби немає голови. Вона просто розчиняється в світлі Творця, і ти просто є тут. І бачиш цей світ серцем. Це зовсім інакше. І розум твій, він вже просто служить серцю. Він перестає бути головним і правити твоїм життям. От, мої любі, що таке перехід в справжню любов, бо тому що ми з вами тільки казали, що ми любимо, <laughs> але ми любили. Прив'язуємо. Це все було з голови, тільки з голови, з думок. Ми любили за щось. Ми знаходили море красивих слів, щоб пояснити любов. Коли ти сюди спускаєшся, в своє серце, ти починаєш просто знати і просто бути, що це була не любов. Що все, що було і відбувалося в голові, коли ти жив в голові, це було не по-справжньому. Це просто ілюзія, яку ти підтримував якийсь час, знаходячись в людському тілі. Тому що насправді ти не людина, це так твоя тимчасова роль. І в свій час ти війдеш в своє серце. І от ті люди, які спустяться з свого его до серця, зараз час переходу на цій планеті Земля, тому що перехід для всіх без виключення. В що ви вірите, з якої ви країни, не має значення. Вібрація висока, все вище, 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 вона все підіймає для того, щоб ви пробудились. І всі події по всьому світі зараз просто будуть всіх підіймати, всіх, всіх повністю, щоб люди прийшли до Бога, щоб повернулись до себе. Бог – це не релігія, Бог – це світло, це ми. І так само і ми, як людина, Бог теж грається через нас, людину, але він тоді спить. Але прийшов час і йому пробудитися в наших серцях, але він сам не зайде в нас, нам потрібно до нього піднятися. От час прийшов для цього, щоб піднятися і швиденько віддатися йому, і віддати свою стару карму. Люблю вас, ваша Айа.